А якщо ми говоримо про дрони вже, скажи, будь ласка, от ми сьогодні маємо війну дронів, вона така вже стала дуже-дуже сильна, потужна, різні моделі, про які ми, може, ще й не знаємо, може, ще щось там готують наші спецслужби цікаве, щоб здивувати ворога в лапках. От якщо у нас реби, дрони, далі що може бути? От як ти вважаєш, якщо технологічно ми будемо дивитися на цю війну?
Розвиток і впровадження штучного інтелекту, впровадження, точніше, масштабування. Зараз на даний момент у нас умовно один дрон використовується для знищення, а можна для знищення цілі використовувати безпосередньо вже рої. І, типа, да, є початок руху в цьому векторі, але він не такий пришвидшений, і воно буде тільки згодом масштабуватися і розвиватися в більш технологічне, не просто там з палок та проводів, дротів складатися той же самий дрон, а буде вже безпосередньо там нанотехнології якісь умовно, там високовуглеводні матеріали використовуватися, провідники більш потужні використовуватися, що буде забезпечити ефективніше застосування і може там не одноразове, а багаторазове.
Угу. Угу.
Ну, типу, ну, ми ще вийдемо на міжнародний рівень в плані дронів на всіх рівнях, що тактичного, оперативного, стратегічного рівня. Тому що в нас це починає розвиватися, і ми показали зараз всьому всесвіту, що ми знаємо вирішення проблем, і це ефективно. Ми знайшли ефективність у застосуванні його на виняток там великих концернів, котрі зараз є в світі. І ми починаємо рухатися в цьому напрямку. І воно буде тільки розвиватися і підтримуватися за рахунок нашого досвіду.